Гарно, якісно проводиться дослідження.
Точна діагностика – запорука правильного лікування. У медичному центрі Оксфорд Медікал у Буковелі відкрили кабінети комп'ютерної томографії та магнітно-резонансної томографії. За допомогою цих досліджень можна виявити низку травм та патологічних станів в організмі людини. У медзакладі встановили обладнання експертного класу, яке робить діагностику точною, інформативною та комфортною для пацієнта.
У нас з'явились нові медичні послуги, відкрилося М Р Т півтора теслове, К Т, комп'ютерний томограф і магнітно-резонансний томограф. Це нові експертні машини фірми Siemens. Машина дійсно експертного класу, гарантує високу якість. Працюють досвідчені лікарі, лаборанти, які навчені, пройшли навчання, досить гарно, якісно проводиться дослідження.
Обидва методи діагностики є безпечними, адже магнітно-резонансна томографія – метод обстеження, який базується на скануванні організму за допомогою магнітного поля, а комп'ютерна томографія сканує організм людини за допомогою рентгенівських променів. Проте доза опромінення надзвичайно мінімальна та безпечна для людини. В залежності від того, що потрібно дослідити, лікарі призначають необхідний метод діагностики.
На комп'ютерній томографії виявляється захворювання, в основному це складні, важкі переломи внутрісуглобові. Діагностуються на комп'ютерній томографії. Це травми хребта, грудної клітки, головного мозку, це підозра на крововилив головного мозку, це однозначно робиться комп'ютерна томографія. М Р Т, магнітно-резонансний томограф, дає можливість діагностувати м'які тканини, тобто патологію в м'яких тканинах. Це грижі, кили диску, це така сама головний мозок, це внутрішні органи.
Наразі в оксфорд медікал у Буковелі працюють над запровадженням рідкісного медично-діагностичного обстеження М Р Т серця.
Це рідкісне обстеження, яке буде проводитись тут в оксфорд медікал Буковель. Задіяний до аплікації і взагалі подальшого опису буде спеціаліст високого рівня, який буде навчати персонал, проводити дослідження, описувати ці обстеження, які будуть проведені на даному апараті.
Деякі пацієнти бояться замкнутих просторів, тож обстеження на магнітних томографах стає для них випробуванням. Для таких людей в медичному центрі на час обстеження організовують медикаментозний сон.
У нас є така можливість, враховуючи, що у нас постійно чергує анестезіолог-реаніматолог, у нас є можливість проводити седацію. Тобто це може бути надана послуга під медикаментозним сном. Тобто людина спокійно е, спить, лежить, тим більше це, це навіть впливає на якість обстеження. Тому, тому пацієнт не рухається в спокійному стані, це краща картинка, лікарю краще описувати, тобто більш інформативніше виходить результат. Тому така послуга в нас є, існує, ми можемо пропонувати. Якщо від пацієнта буде такий запит, ми готові її надати.
Також пацієнти мають змогу зробити К Т та М Р Т з контрастуванням, що дає змогу виявити та стадіювати злоякісні захворювання.
Тут встановлена машина досить якісного рівня експертного класу, де можна діагностувати так само онкопатологію. На магніторезонансному томографі можна провести обстеження і виявлення Онкозахворювань, таких як рак шийки матки при гінекологічних захворюваннях, рак простати при урологічних захворюваннях.
Комп'ютерну томографію та магнітно-резонансну томографію можна робити як і дорослим, так і дітям. Дослідження проводять як і планово, так і невідкладно.
Ціни на дане обстеження на К Т, М Р Т ми встановили на рівні середньої ринкової ціни, тобто не, не суттєво воно практично не відрізняється від ціни Франківську. Ми поставили за мету, щоб це обстеження і заключення пацієнт отримав в день обстеження. Через декілька годин, як можна скорше, він отримав і подальше звернувся до лікуючого лікаря, до в подальшого профільне лікування отримав.
Лікарі наголошують, що від правильної діагностики залежить подальше лікування та ваше здоров'я. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.